Привіт! Мене звати Емма. Сьогодні ми будемо розмальовувати яйця, покривати їх позолотою. Спочатку ми їх зварили, потім будемо зараз фарбувати і покривати клеєм, і потім завертати в фольгу. Починаємо. Ми витягаємо дуже гаряче яйце, швидко покриваємо його клеєм, ставимо його. Потім дуже, дуже гаряче, будьте обережні. Багато клею даємо. І тепер мастим, мастим, щоб ми почули, щоб воно було дуже липке. Коли воно не липке, тоді фольга не липне кольорова. Коли липке чуємо, коли не липке, додаємо ще. Просто липке це обов'язково, то воно ніколи не прилипне. Це дуже смішно. Це обов'язково. Мастим, мастим по всьому, по всьому, по всьому, по всьому, по всьому, по всьому. Щоб воно стало липке. Я ще не чую, що воно липке, значить мащу. Масти, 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 масти. Масти, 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 масти. Помастили, чуємо, що воно липке. Беремо будь-яку фольгу. Я взяла червону. Пхаємо і закочуємо. От, розтираємо, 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 розтираємо. Ой, яке воно гарне вийшло. Ми беремо дуже гаряче яйце, кладемо його, висох... витираємо насухо і потім мастимо клеєм. Угу, от. Тепер беремо клей. Клей обов'язково, а то пленка не прилипне і буде капець. І куди що нам робити? Яйце прийдеться перероблювати. Руки будуть після цього липкі, просто я не хочу вдягатися. Це буде дуже довго і тяжкіше. Ехе, мастим, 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 мастим. Клей, клей, клей. Беремо, там йдуть будь-які кольори. Е, ще, ще не липенькі. Трошки треба додати ще капельку цього клею. Не ложимо, то воно може вискочити. От масти, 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 масти. Беремо будь-який ко... Ага, в мене на тарілці є клей. Приліпаємо до цього. І розтираємо, розтираємо, розтираємо. Розти...
Це дуже важко розтирати, ви, якщо що, допомагайте дітям дорослим. От. Ми розтерли. Бачите, яке гарне золоте вийшло. Бачите, які в нас сьогодні вийшли яйця гарні, прекрасні. Такі фіолетові, золоте і червоне. Па-па!